Привіт! Мене звати Міні. Я допитливе мишеня, яке мандрує світом у пошуку дивовижних цікавинок та нових друзів. Будеш дружити зі мною, малюче? Я розповім тобі багато-багато чудових історій. Одного разу я мандрував за допомогою машини часу і потрапив у найстародавніші часи. Тоді на землі ще не було людей, а водилися лише динозаври і птеродактилі. Там я познайомився зі Стиром і Стешею, милими й доброзичливими динозавриками, які розповіли мені таку історію. Привіт, Броньку! Малюк Завролов підбіг до свого друга Бронтозаврика. Привіт, Завре! Що робитимемо сьогодні? Може, знов у квача пограємо? Запитав Завр. Набридло у квача. Ходімо краще он на ту гору. Дізнаємося, що там робиться. І вже за годину мандрівники пішли до гори. Її вершина ховалась у димі, а на небі із жахливими криками кружляли птеродактилі. Друзі почали підійматись, аж тут просто над їх головами промчав птеродактиль. Він спустився на схил, і тут динозаврики помітили пташеня археоптерикса. Малюк опирався величезному птеродактилю, але сили були нерівними. «Бомби до бою!» – скомандував Бронько. Він схопив камінь і вже першим кидком влучив бандитові в самісінький лоб. Завр не відставав від друга. Невдовзі птеродактиль важко змахнув підбитими крилами і відступив під градом каміння. Друзі продовжили йти і скоро ввійшли в клуби дивного диму. Здається, це не дим, принюхався Бронько. Це більше схоже на туман. А чому ж він не тане? Здивувався Завр. У нашій долині туман завжди розтає під променями сонця. Розберемось, відповів Бронько, і через якийсь час малюки піднялися на вершину. Вона була незвичайною, не гострою, як у всіх гір, а широкою й пласкою, і геть уся була вкрита мохом, а серед моху було багато калюж, у яких вирувала чорна рідина. Які цікаві калюжі, задумливо промовив Бронько, дивлячись на одну з них. Зненацька пролунало гучне хлюп, із калюжі вирвався величезний фонтан теплої води й багна. Він підхопив бронтозаврика, і малюк заборсався в цьому струмені високо над землею. «Я лечу!» – засміявся Бронько. І тут новий фонтан підняв угору другого динозаврика. «І я лечу!» – закричав Завр. «Як чудово!»
Малята, як величезні м'ячі, підстрибували на теплих струменях, а над їхніми головами носилися здивовані птеродактилі. Ми дізналися, що це туман, гукнув Бронько. І звідкіля він береться, відповів Завр. Раптом пролунали ще плюски. Тиск струменів різко збільшився, і динозаврики злетіли в небо. Вау! Закричали вони і, приземлившись на м'який мох, понеслися схилом гори вниз. З реготом друзі з'їхали до підніжжя гори. Оце справжній атракціон! Вигукнув Бронько. І тут динозаврики помітили, що вони стоять перед входом до печери. Недовго думаючи, Завр і Бронько вирішили дослідити і її. Друзі ступили в прохолодну напівтемряву і роззирались. Червоно-зелені стіни печери тяглися вгору і щезали в темряві. Цікаво, хто тут живе? Пошепки спитав Завр. Мабуть, якийсь страшний печерозавр, із виглядом знавця заявив Бронько. Динозаврики зробили ще кілька кроків, і раптом Бронько налякано завмер. Я бачу його! Дивись, який він величезний! Завр визирнув з-за спини Бронька і побачив гігантського динозавра, який йшов на них. Тікаймо! Крикнув Завр і миттю кинувся навтьоки. Бронько помчав слідом. Малюки вибігли з печери, сховалися за валунами і стали спостерігати за входом. Печерозавр не з'являвся, і друзі посміливішали. Може, він і сам нас боїться, припустив Бронько. Ходімо, налякаємо його. І двоє сміливців знову ступили до печери. Малята повільно рухались уперед. Вони підійшли до величезного валуна, і Бронько засміявся. Ось він який, наш печерозавр! Бронько легенько буцнув камінь головою. Динозаврики продовжили дослідження. За рогом вони побачили вогники під склепінням. А це що таке? Пошепки спитав бронтозаврик. Що? Зашелестіла у відповідь луна, і сотні крил пролопотіли над головами друзів. Печера жахів! Вигукнув Завр. Спочатку зала печерозавра, тепер зала птеродактилів. Точно, є ідея! Зрадів Бронько. Зробімо парк атракціонів. Наступного дня вони привели на гору друзів – стегозаврика Стешу й гайрозаврика Гарика. Наш парк атракціонів вітає гостей, урочисто промовив Завр. Зараз на вас чекає політ на чарівному фонтані. Не встиг він договорити, як ух! Чотири потужні струмені підняли динозавриків у повітря, а Гарик навіть долетів до дерев і повис на гіллі. Цілій зграї археотериксів довелося знімати малюка. І вже за кілька секунд він мчав слідом за друзями схилом, весело сміючись. Це були чудо-диногірки, оголосив Завр.
А зараз ми відвідаємо печеру жахів. Нервових просимо не заходити. Щойно друзі зробили кілька кроків у печері, як Стеша завмерла і злякано зашипіла. Дивіться, тиранозавр, він з'їсть нас. Ага, страшним шепотом відгукнувся Бронько. З'їсть і кісточок не залишить. Тут жахливе ревіння наповнило печеру, а величезна тінь накрила малят. Динозаврики прожогом метнулися до виходу, адже за ними гнався справжній тиранозавр. Я його затримаю, закричав Бронько, і бронтозаврик став підійматися нагору і кидати камінці в хижака, який з'явився з печери. Розбійник злісно зарикав і кинувся за Броньком. Бронько добіг до вершини і став біля найбільшої калюжі. Тільки б спрацювало, подумав він. Тут на вершину вискочив тиранозавр. Розбійник вирішив, що здобич уже не втече, і зупинився над великою калюжею. Бронько від жаху заплющив очі, але тут пролунав довгоочікуваний плюск. Тиранозавр злетів угору і з ревінням упав у прірву, а Бронько з'їхав до друзів по м'якенькому моху і гордо повідомив: «Я згадав, ці калюжі називаються гейзерами».